Вітаю! Сьогодні ми розбираємо емоційний стан. Якщо ви дивилися попереднє відео «Їжа для душі», якраз в тому розкладі метафоричних карт «Терапія щастя», ось я виявила за собою, мій внутрішній критик видав мені посередність, таку ознаку. Ось, і ми інколи слухаємо себе, клієнтів і не розуміємо, що стоїть за цим. І не знаєте, як працювати з цим. Щоб знати, як з цим працювати, треба розкласти на частинки, що стоїть за цим таким клише посередністю. І розібрати більш детальніше, з чим можна працювати. І якщо ви це прослухали за клієнтом і не звернули на це уваги, у вас не вийшов кейс. Ви випустили клієнта з своїх рук, можна так сказати, а якщо працюєте з собою, то не звернули на це увагу. Тому розбираємо сьогодні, ось як працюємо ми з станом. Тобто, якщо вам людина проговорила, що її внутрішній критик виявляє стан посередності, тобто ви самі до себе собі таке клише даєте. Ось я середній, нічого особливого. І це не є базова емоція, а радше емоційно-цілісний стан, який формується із суміші кількох почуттів. І давайте розкладемо, що може там бути. Ось, наприклад, це може бути сум, пригніченість, бо є втрата контакту з власними сильними сторонами, відчуття, що я не реалізовуюся, як би хотіла або як би могла. Ось. Також може це бути сором, зніяковілість через порівняння з іншими, інші кращі, цікавіші, успішніші. Тому що, дивіться, з одної сторони, якщо у вас внутрішній критик говорить «я середній, нічого особливого», це значить, десь є у вас у вашій уяві є розуміння, що є краще, і це порівняння не на вашу користь. І тому це, бачите, також можна з цим працювати вже. Також може бути страх, особливо страх виділитися, бути неприйнятим або осудженим, якщо проявляю себе занадто яскраво. Тому тут можна і з осудженням зразу працювати, і страхом виділитися, бути неприйнятим. Бачите, тут вже з одної картки можна повитягувати дуже багато контенту <laughs> для наступних зустрічей або навіть мені для цього запису відео. Ось, також може бути з цього вийти розчарування, злість на себе, приховане невдоволення, я можу більше, але чомусь не роблю, і також може бути прихована агресія, тому що злість на себе – це завжди за цим розчаруванням стоїть прихована агресія, ось що я щось не зробила так, і ви себе там потім катуєте як наслідок. Також треба за цим відслідковувати. Також може бути апатія, як захисна оболонка, коли надто боляче дивитися на свої нереалізовані бажання, і ви просто, так знаєте, не дивитесь в цю сторону взагалі.
Ось, і тому, тобто за посередністю часто стоїть суміш страху, сорому та суму, які не дають людині відчути власну унікальність і силу. Вона може бути маскою, що приховує страх показати справжнє я, потребу у визнанні, болісне порівняння з іншими. І давайте зараз складемо це все до кубки і зробимо таку карту емоцій. Ось, що всередині, що на поверхні, що всередині, і яку позитивну потребу насправді сигналізує відчуття посередності. Тому, знаєте, якщо ви на щось ви звернули увагу, тобто це не є погано, не є добре, це є матеріал для тим, що ви можете піти в терапію, попрацювати, наприклад, до мене на сесію звернутися. Ось, і ось емоційна картка стану посередності, тобто відчуття, що я нічим не відрізняюся, я середня. Поверхневий рівень, що відчувається явно, це невдоволення собою, байдужість, апатія, відчуття, що життя сірувате. Кожен визначає це для себе, це я просто накидаю вам варіанти. Друге, глибинні емоції, що приховані за цим, це сум через невикористаний потенціал, сором, що я недостатньо хороший, щоб бути особливим, страх, якщо я проявлю себе, мене не приймуть, засудять, роздратування на себе, бо є відчуття, що можу більше. Ось, і потреби, які насправді сигналізує цей стан. Це потреба у визнанні, бачити, що маю унікальність, що мою унікальність помічають, потреба у самореалізації, дати собі право проявитися по-справжньому, потреба в автентичності, бути собою, а не підлаштовуватися під середній стандарт, і потреба у радості та натхненні, наповнювати життя яскравими сенсами. Мені дуже цікаво було б знати, що саме вам відгукнулося з того, що я вам перелічила. І зараз давайте на завершення зробимо таке ресурсне послання емоції. Ось я вам, поставте ладоньки, знаєте, такими корабликами, ось навколо сердечної чакри, напроти себе, і приймайте. Ти хочеш проявитися і знайти свій унікальний шлях. Посередність – це не твоя сутність, а лише сигнал, що ти живеш нижче власного потенціалу. Це нам сигналізує, що ми можемо дійсно більше, чим ми зараз робимо. Якщо вам хочеться маленьку практику з емоційного інтелекту, пишіть, і я наступного разу для вас запишу. Всього доброго, з вами була Nataliya Obst.